Земля є частиною безмежного Всесвіту. Тут на землі цвітуть дерева, співають птахи, живе людина. Істота здатна мислити і творити. Світ навколо нас людина назвала природою. Природа – це ліси, гори, степи, моря та океани. Сама людина теж є її частиною. У природі постійно відбуваються зміни. Вони суттєво впливають на життя людей, тому їх необхідно вивчати. Науки, що вивчають природу – біологія, наука про живу природу, рослини та тварини, географія, наука про землю та зміни на ній, хімія, наука, що вивчає речовини та їх перетворення, астрономія, наука про всесвіт, зорі, сонячну систему та міжзоряний простір, фізика, наука про загальні властивості природи, матерію, з якої вона складається. Матерією називають усе, з чого складається природа. Вивчення законів природи дає можливість пояснити і передбачити зміни, що відбуваються в ній. Учені, вивчивши рух планет, пояснили зміни пір року, створили календар, передбачили затемнення місяця та сонця тощо. Фізика – основа сучасної техніки. Знання законів фізики дало змогу створити різні машини, оптичні прилади, сучасні засоби зв'язку та піднятися в космос. Усі відкриття людина використовує у своїй практичній діяльності, чим полегшує собі життя. Живі організми протягом мільйонів років пристосовувались до умов існування. Вивчення польоту птахів, руху насіння кульбаби в повітрі, тіл китів дало змогу створити літаки, парашути, розробити досконалу форму підводної частини корабля тощо. Можливості використання в техніці пристосувань живих організмів до умов життя вивчає спеціальна наука біоніка.
Фізика має зв'язки з іншими науками. Знання її законів потрібні в астрономії, хімії, біології для пояснення різних процесів. Фізика як наука широко використовує знання з математики, яку недарма називають царицею наук. Фізика пояснює, чому літають птахи, причини змін погоди, як утворюються хмари та інші зміни в природі. Шлях наукових відкриттів – це тернистий шлях пошуків, конфліктів думок, теорій, ідей. Кожен наступний крок наближав учених до істини, відкривав нові закони, іноді заперечував думки попередників. Багато вчених присвятили своє життя науці, але серед них вирізняються імена тих, хто зробив найвагоміший внесок у фізичну науку.